Привіт, малята! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Наступила зима. Всі ми знаємо, що це холодна, красива пора року. Справжня зима приходить раптово. Снігу ще немає, але все рівно крокує зима зі своїми братами місяцями. Снігова пора нам ще принесе снігопади, хуртовини, бурульки, що звисають з дахів будинків. На дворі тріщать морози. Люди тепло вдягаються. Але щоб ми не хворіли, розважалися, нам потрібно одягати теплий зимовий одяг. Давайте сьогодні з вами поговоримо про нього. Зимовий одяг – це можуть бути светри, теплі штанці, шарфи, шапки, колготи, рукавички. Ще може бути і верхній одяг – пальто, куртка, перчатки, шкарпетки. Це все нам допомагає взимку зігрітися. Як люди вдягаються взимку? Так, тепло. Як люди вдягаються взимку? Так, тепло. Який одяг вдягають? Пальто, рукавички, колготи, шапки, шарфи. Що таке зимовий одяг? Так, це светри, теплі штани, шарфи, колготи. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!